Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Максимом Омельчуком, який загинув на Харківщині.
Бо треба приходити, пом'янути добрими словами. Він своє життя віддав за, за всіх нас.
Армія відновлення. Безробітні на Волині долучаються до суспільно корисних робіт та отримують за це зарплату.
Стала на біржу, але мені запропонували, що є така можливість піти попробувати сітки плести, бо я інвалід і мене ніде не брали на роботу.
День народження раз на чотири роки. Скільки дітей народилося двадцять дев'ятого лютого у Волинському перинатальному центрі?
Для нас він особливий, бо він у нас перший. Довго ми чекали на нього.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Максимом Омельчуком. тридцятиоднорічного бійця відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Чоловік загинув двадцять першого лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Табаївка Харківської області, розповів Суспільному секретар міської ради Юрій Безпятко. Віддати шану захисникові прийшла Інна Добровіна. З Максимом, каже, дружила з дитинства.
Чесно кажучи, не віриться, що його нема вже в живих. Ще, здається, недавно бачилися, спілкувалися, чай разом пили. Дуже добрий хлопчик був, дуже добрий. Завжди такий веселий, радісний був. Мав сім'ю, мав жінку, і діток мав. Якби взяв жінку з дітками. У цей період часу ми з ним не спілкувалися. От недавно тільки його сестра позвонила і сказала, що така біда.
Попрощатися з полеглим воїном прийшли рідні, друзі, знайомі.
Мені він дуже подобався, розумним, сміливим. Дуже шкода, що так в нього склалося в житті. Він допомагав доглядати моїх племінників, виховував їх, наставляв.
Бо треба приходити, пом'янути добрими словами. Він своє життя віддав за, за всіх нас.
Я полеглого воїна не знала. Я завжди читаю, якщо я знаю, що буде сьогодні прощання, то я завжди приходжу. Це найменше, що ми можемо зробити. Я зайшла сьогодні в церкву, людей майже немає, тільки родина стоїть, то це дуже страшно, це ненормально.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом до стели загиблих за Україну. Поховали Максима Омельчука у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
сто тридцять сім безробітних на Волині від початку року долучилося до суспільно корисних робіт в рамках всеукраїнської програми допомоги Збройним силам України «Армія відновлення», розповіла Суспільному начальниця управління реалізації політики зайнятості Волинського обласного центру зайнятості Оксана Меріда.
Особи, які беруть участь у суспільно-корисних роботах, отримують заробітну плату до півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто до десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Це офіційний заробіток. По-друге, це страховий стаж. Фінансується це з коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування.
тридцятип'ятирічна волинянка Наталія Кравчук живе у Трилістях Рожищенського району. До суспільно корисних робіт долучилася восени минулого року. З її слів, щодня долає сорок п'ять кілометрів до Луцька.
Стала на біржу, але мені запропонували, що є така можливість, ну, піти попробувати в сітки плести. Бо я інвалід, і мене ніде не брали на роботу. Попробувала, мені сподобалось, бо це моє.
Волонтерка Оксана Мисковець говорить, нині у Луцьку до плетіння сіток в рамках програми залучили чотирнадцять людей у п'яти локаціях.
Середній вік, якщо брати в середньому, то я думаю, що це років тридцять п'ять сорок. Тимчасова робота дає можливість, ну, протриматись на плаву.
Реалізація програми розпочалася наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Зараз такі роботи організовані у дев'ятнадцяти територіальних громадах.
Безробітні виконували роботи по облаштуванню блокпостів, по облаштуванню спостережних пунктів. Це і плетіння сіток, виробництво продуктів для зе ес у. двадцять другий рік у нас двадцять вісім осіб було задіяно до участі в цих роботах. двадцять третій рік це чотириста сорок сім безробітних. І вже два місяці пройшло цього поточного року сто тридцять сім осіб.
Переселенка Ольга Цупа переїхала із Куп'янська до Луцька торік у серпні. Каже, спочатку півроку плела маскувальні сітки як волонтерка, згодом долучилася до програми.
Мені дуже подобається, що є така програма, що і для душі, і для існування.
У Луцьку у суспільно корисних роботах задіяли шістдесят п'ять безробітних, говорить директорка Луцької філії обласного центру зайнятості Олена Шишова. У планах розширити список робіт.
Плануємо організувати такі роботи в медичних закладах. Є благодійні їдальні, і вже в області такі роботи організовуються. Важливим ще є укриття, особливо садочки і школи, і можуть бути такі роботи по чергуванню, прибиранню, провітрюванню.
Долучатися до суспільно корисних робіт мають право дві категорії населення, розповідає Оксана Меріда.
Це безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, а також внутрішньо переміщені українці, які є не зайняті і не мають статусу безробітного, але є застрахованими особами.
З її слів, на реалізацію програми у цьому році виділили два мільйони вісімсот тисяч гривень. Зараз на Волині на обліку обласного центру зайнятості перебуває три тисячі триста безробітних, серед них триста сім внутрішньо переміщені українці. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У парламенті столиці Литви Вільнюсі відкрили виставку, приурочену до другої річниці повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну, розповіла співорганізаторка Анна Гуменна.
Ця виставка слугує ще одним нагадуванням нам всім про те, що в наших ж інтересах допомагати Україні кожного дня всіма силами.
Фотоекспозиція в Сеймі демонструє жахіття війни, які творять російські терористичні війська в містах і селах нашої країни та на тимчасово окупованих територіях, каже посол України в Литві Петро Бешта.
Ці фотографії дуже важкі емоційно. Вони покажуть ту нову реальність, нове життя, нові страждання, біль українців, пов'язані з цією війною. В кожній цій фотографії це життя людини. Ми вважаємо, що кожен європеєць повинен подивитися і відчути цю емоцію, так як відчуваємо ми.
У центрі презентації українська експозиція «Металевий відблиск». Це малюнки волинських дітей із Рожища на уламках російських ракет і снарядів, гільзах та тубусах від протитанкових гранатометів.
Діти, розмальовуючи оцю зброю, перестають її боятися. І це свідчить про те, що ми все одно залишаємося незламною нацією.
Уламки, зброя, воно знаходиться у центрі Вільнюса. Це місто, в якому люди не звикли це бачити.
Представили півтори сотні малюнків на рештках боєприпасів, каже співорганізаторка виставки Віра Шварцкоп. Роботи українських дітей, з її слів, вже показували в Польщі та Литві, отримали також запрошення на організацію експозиції в Німеччині. Павло Мельничук, Суспільне новини, Луцьк. У Волинському перинатальному центрі двадцять дев'ятого лютого станом на чотирнадцяту годину народилися четверо малюків. Про це Суспільному розповіла завідувачка пологового відділення Вікторія Костюк. Каже, усі новонароджені – хлопчики.
Ще дві жінки перебувають зараз в пологах в активній фазі. Очікуємо народження хлопчика і дівчинки. Ну, а далі ще будемо бачити, тому що день не закінчується, до двадцяти чотирьох нуль нуль можуть ще приїхати багато хто.
Ми не забобонні. <laughs> Все добре.
У подружжя Маргарити та Віталія Королів з Каменя-Каширського цього дня народився син.
Вага три триста десять, зріст п'ятдесят чотири сантиметри. Для нас він особливий, бо він у нас перший. Ми, ми довго ми чекали на нього.
Кажуть, пологи минули добре, хлопчик здоровий. Назвали малюка Мироном.
Наш хлопчик вирішив бути особливим і народитися <laughs> двадцять дев'ятого. Ну, кажуть, двадцять дев'ятого лютого це така дата, що може буде щасливим для нас, як для батьків, це найголовніше.
А як ви будете день народження святкувати? Ви думали про це?
Е, да, ми будемо святкувати двадцять восьме і перше, і двадцять дев'яте.
Сина подружжя Михайла та Надії Людвіків з Рованців двадцять дев'ятого лютого виписують з медзакладу. У них багатодітна сім'я. Про значення дати народження кажуть таке.
У вас вже, кажете, скільки дітей?
Десь десяте.
Нема значення, я думаю.
Я думаю, значення нема. Аби здорові росли, щоб Бог благословив, щоб було все добре.
Да.
Вже підросли, зараз вже легше. Це поки були малі, то а вже зараз.
Для більшості батьків дата народження дитини не важлива, дехто ж надає цьому великого значення, каже лікарка Вікторія Костюк.
Це має значення для декого, для декого. Хоча, коли мама поступає в пологах, для неї одне головне в першу чергу, щоб пологи відбулися нормально, і щоб народилася здорова лялечка і не було ніяких проблем.
За словами завідувачки пологового відділення, від початку року у перинатальному центрі народилося п'ятсот дітей. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.